Я хвилиночка, я буду перевіряти.
Можна я?
Можна, Анна Марія, поїхали.
Так, це насчет Анастасія подалася.
Давайте.
Е, час летів, немов на крилах, а життя минало, мов сон. Це п'яте речення.
Прекрасно, супер. Дякую вам. Так, хто хоче бути наступним? Анна Марія, так хотіла. Анна Марія, будь ласка.
А я обрала восьме речення. Катря наче заспокоїлась, кома, бо неймовірна думка не кидала її голови.
Так, супер, прекрасно. Так, хто буде наступним? Хто хоче мені прочитати своє речення? Напевне, Денис. Денисе?
Ну, я чуть-чуть не поняв, і тому я записав аж до сьомого, виходить.
Ой, Боже.
Е,
Зараз.
е, час летів, мов сон на крилах, та мов сон життя минало.
Так, добре, Денисе, ви молодець, ви супер. Так, хто буде наступним? Напевно, напевне, Артемій. Артемію, що у вас? Артемію? Давайте. Артемію, ну ж бо.
А що?
Що у вас за речення? Читайте.
Я, я не написав мені це.
Написали, що. Ну тоді напишіть з конспект і скинете, добре? Так, хочу почути Оленко.
Добре.
Оленко. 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 Друзі, ну я ж не на спіритичних сеансах, правда? Що вас має викликати як тих духів? Ніколь? Ніколь? І Ніколь десь поділася. Та що ж воно таке, слухайте. Емілія? Що у вас за речення? Емілія?
Мати все життя працювала, син виріс неробою.
Так. А який ви сполучник зараз вставили? Будь ласка, скажіть ще раз. Мати все життя тяжко працювала, а там який далі сполучник перед сином? Ну ж бо, який там сполучник? Напевно, що? Що ви там поставили? Нагадано, мало бути сполучника. Тобто мало бути що? І, а, але, проте, зате, друзі, будьте уважні. Даніїле, що там у вас?
Даніїле?
Так.
Читайте, будь ласка.
Я ще не зробив.
Ну, слухайте, ну бійтесь Бога, за п'ять хвилин зробити одне речення, просто вставити сполучник між двох частинок. Це, ну, друзі, ми засмучуєте мене сьогодні. Дарина? Даринко? Ой, спіритичні мої сеанси.
Ви, ви, вибачте, я не зробила, тому що коли я прийшла, я вже, ну, типу, вже ви робили це завдання.
Добре, окей, тоді питань немає.
В мене просто викладали.
Добре, тоді питань немає. Друзі, а тепер дивіться. Ми з вами наступний урок будемо детальніше заглиблюватися в складне речення, в деякі його різновиди, але послухайте мене зараз дуже і дуже уважно. Те, що нам треба запам'ятати. Якщо частинки речення є рівноправні між собою, там, як однорідні члени речення, від них я не можу поставити питання від однієї до іншої. І там стоять сполучники сурядності, наприклад, і, а, але, проте, зате, чи і тому схожі. Вони називаються, ці речення, складносурядні. Дивіться, встає Хрещатик в сонячнім пожарі, і дім звели на горі, і попадають в долоні тротуарів. Дівчата, хлопці, тут може поставити питання, встає Хрещатик в сонячнім пожарі, і дім звели висотний на горі? Ні, вони рівноправні, тому це речення називається у мене складносурядним. Якщо в мене є речення, частинки якого залежать одне від одної, щось схоже на словосполучення, пам'ятаєте словосполучення? Можу поставити питання від одного слова до іншого. Так само тут у цих частиночках. І тут є сполучники що, ал, що, бо, коли і тому схожі, воно буде складно підрядним. Схема в нього буде ось така: квадратні дужечки, кругленькі дужечки. Поки в них не вникайте, тому що ми так чи інакше будемо з вами їх опрацьовувати. Дивіться, як воно виглядає. Князь Ярослав Мудрий збудував Софійський собор на честь перемоги над печенігами на тому місці, де була битва. Тобто звідси я поставлю, можу поставити навіть запитання. Фактично, як у нас було з уточненнями. Зрозуміли? Підказка де, як, коли, тобто все, що нам схоже на обставину або на значення, оці сполучники, які ми питаннями ставимо чи значення, це до складнопідрядного речення. Тобто який, чий, де, коли, чому і так далі. І якщо в нас немає сполучників, це називається у мене яким реченням? Безсполучниковим. Угу. Гаразд. Зараз я пропоную подивитися на відповідність і спробувати її встановити. У нас є просте речення, складне безсполучникове, складне з підрядним зв'язком і складне з сурядним зв'язком. Дівчата, хлопці, хочу вас почути. Отже, читаємо речення А. Будь ласка, речення А мені зараз читає Денис. Денисе?
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав.
Так, супер, допомагайте мені з'ясувати підмети присудки. Хто що?
Місяць виглядав.
Що робив? Прекрасно. Є ще підмети і присудки? Нема. Тому це речення в мене буде яке?
Нема. Просте.
Так. Друге речення мені зараз читає Анна Марія.
А вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою.
Так, шукаємо підмети. Хто що?
А хто що вітер
Угу. Що робить?
розмовляє,
І?
а, шепче, пливе,
Так. Пливе. Хто пливе? Вітер чи хтось інший? Пливе.
а, човен,
Човен. Скажіть, будь ласка, яке це складне речення чи це просте речення? Який це вид речення?
а, складне,
А яке саме? Подивіться уважно. Що у нас тут є?
кома, кома,
Коми, прекрасно. Якщо у нас є тільки одні коми, це яке речення?
безсполучникове.
Угу. Правильно. Третє речення. Мені зараз читає дуже, дуже, дуже хочу прочитати Марія. Марія, будь ласка.
Ам, Поплив човен в синє море, а воно заграло.
Угу. Підмет присудок, поїхали.
Е, Підмет човен, присудок поплив.
Ще?
Е, Воно підмет, е, заграло присудок.
Що зробило? Який це варіант? Третій чи четвертий, як ви думаєте? У нас є сполучник А. Ще раз. А, І, але, проте, та. Це у нас буде рівноправні частинки речення, тому вони будуть які?
Серйозно?
Супорядні. Е, Г. Розкажи, як за горою сонечко сідає. Настя, що думаєте з цього приводу? Допомагайте мені підмети присудки. Розкидати?
А, так, а, підмет розкажи.
Не розкажи, не підмет, а присудок.
Ой, присудок.
Так.
Присудок, присудок.
Ну, тобто ти, так? Це в мене як односкладна частинка.
Да, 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 да.
Далі.
І присудок е, сонечко, сі- що робить, сідає.
Підмет. Підмет. Сонечко, що робить, сідає.
Да.
Прекрасно. Розкажіть мені, будь ласка, де тут якийсь є сполучник, який сполучає це речення, частинки речення? Сполучник?
Як? Бачите, він схожий на питання, яке ми ставимо до обставинки, правда? Тому робіть собі асоціацію. Це в мене буде речення з підрядним зв'язком. Зрозуміли, дівчатка, хлопці? Зрозуміли. В будь-якому випадку вам зараз головне навчитися грамотно просто бачити, де є сполучниковий зв'язок, де є безсполучниковий. А вже після канікул ми з вами детально сядемо і це опрацюємо. Угу. Домовились? Все одно будемо вчити з вами детальніше, але зараз нам треба орієнтуватися. Отже, дівчата, хлопці, зараз пропоную попрацювати. Вже мені трошки незручно з цим тачпадом. Зараз, друзі, секундочку. З цим світлом. Ой, дивимось дуже і дуже уважно. Нам потрібно зараз розкидати, вставити ті сполучники, які є в дужках. Читаю перше речення. З дерев посипеться осіннє золото. Зараз читаю наступне, розбите на частинки. Невдовзі налетять вітри, стрункі тополі посмутнішають. Я маю вставити сполучник «і». Як воно буде звучати? Невдовзі налетять вітри і стрункі тополі посмутнішають. Дівчата, хлопці, скажіть, це який буде вид? Сурядний чи підрядний? Якщо є і,
Е, Сурядний.
сурядний. Буковку С собі поставила, добре? Поки що С ми позначаю. Оголиться їхнє міцне гілля, березі зіщуляться. Що думаєте? Що думаєте? Який сполучник має вибрати? Якщо або коли? Тут, до речі, без різниці. На ваш смак. Що б ви вибрали?
Коли.
Коли? Так? Дійсно. Тому що тут може бути і так, і так. Отже, коли я бачу щось, що мене дуже схоже на ці питання такі до обставин, які ми ставимо ці сполучники, ми що з вами будемо знати? Чи це яке воно в мене буде? Підрядне чи сурядне?
Підрядне.
Підрядне. Беззахисно засвітяться їхні білокорі стовбури, тому що або бо почервоніє різьблене кленове листя. Що думаєте, що б ви тут вибрали на ваш смак?
Бо.
Ну, хай буде. Як воно тоді буде виглядати? Це, до речі, підрядне, так? Мені зараз зачитає Даринка. Як це тоді речення буде виглядати? Беззахисно.
Е, Беззахисно засвітяться їхні білокорі с-
Стовбури.
стовбури,
Бо почервоніє
бо почервоніє рі-
різьблене кленове.
різьблене кленове листя.
Супер. Молодці. Ви молодці. Тяжко було, було щось вам незрозуміле? Здається, максимально легко, правда? Тепер подивіться, будь ласка, по домашньому завданню. У вас будуть а, речення різні. Є прості, є складні. Ваше завдання полягає наступному. Вам потрібно з'ясувати, речення просте чи складне, виписати тільки складні речення, кожному з них підкреслити підмет та присудок, тобто граматичну основу. Але пам'ятаємо, складному не буде однієї пари, правда? Тепер дивіться, це завдання можна навіть буде виконати на скріні, на будь-якому форматі, навіть такому, якому вам зручно. Але врахуйте, будь ласка, наступне. Якщо ви працюєте на скріні, підмет ми виділяємо зеленим кольором, присудок червоним. Зрозуміли, дівчата, хлопці? Зрозуміли. Чи складне для вас це завдання? Думаю, не дуже, правда? Безпосередньо. Нагадую, конспект. За сьогодні конспект. Хай там буде три речення, які ми записали, але ви мені кидаєте сьогодні. За нього ж. Зрозуміли? Це завдання ви виконуєте, ну, приблизно, яке би у нас мав бути наступний, тобто до вівторка орієнтовно. Але у нас з вами канікули. А зараз я би хотіла проговорити один момент, який буде стосуватися саме диктанту. Як ви вже знаєте, двадцять сьомого жовтня – День української писемності. У нас буде всеукраїнський диктант. Чули про такий? Це буде відбуватися десь орієнтовно об одинадцятій годині. А, тому будемо з вами збиратися, зустрічатися. І я буду дуже просити за бажанням приєднатися. Гарно вбратися, зробити гарну фоточку, щось ми з вами зробимо, якийсь спільний колажик, і безпосередньо це просто так не пройде, тому що за це будуть стояти додаткові оцінки за участь. Домовились? Домовились. Питаннячка маєте з цього приводу? Абсолютно.